Mafia: The Old Country – це довгоочікуване продовження поістині легендарної серії ігор, остання частина якої виходила аж дев'ять років тому. Ми не рахуємо ремейки. Також це перша гра від видавця two K Games, де є текстова українська локалізація. Тож давайте розберемося, чи вийшла хорошою грою Mafia: The Old Country, які плюси та мінуси варто знати перед тим, як її придбати. І, звісно, це все без спойлерів. Особисто я фанатка другої частини «Мафія», і я пройшла її стільки разів, що мені навіть трішечки соромно зізнаватись на рахунок кількості. Тому просто скажу, що побачивши ось цей от перший анонс Mafia: The Old Country, я одразу захотіла кинути всі свої гроші в монітор. Адже там була мафіозна атмосфера, прекрасні сицилійські ландшафти, ну і я відчула неймовірну ностальгію по фільму «Хрещений батько», яким точно гра надихалася в постановці катсцен та діалогів. І ось, відкривши гру, я отримала своє перше малесеньке розчарування. Це те, що тут затягнутий вступ, який триває приблизно три години. І за ці три години ми не буваємо прям в мега цікавих локаціях, ми не робимо багато цікавих геймплейних штук, нас просто знайомлять з персонажами та вводять в курс справи. І три години вступу це було би нормально, якби ми говорили про величезну open world гру. Проте, в розрізі того, що мафія проходиться за чотирнадцять, це об'єктивно немало. І багато фанатів можуть просто дропнути гру, так і не побачивши, що в ній є далі. А далі мафія готує для нас багато цікавинок. Поговоримо спершу про відкритий світ, а точніше його відсутність. І це, на мою думку, найбільша перевага цієї гри. Адже ми живемо в епоху open world ігор, де всі міряються кількістю квадратних кілометрів на їх мапі, кількістю ен пі сі, знаків питань та непотрібних квестів. Мафія хоч має і доволі немаленький світ, але вона його використовує виключно для того, аби пересуватись з точки А в точку Б. І, до речі, навіть це пересування ви можете скіпнути. Рухайтесь ви по світу на офігезних автомобілях, і об'єктивно мафія завжди славилась своїми прикольними автівками, які повністю підпадають під епоху. Звісно, це не рівень якоїсь форзи, проте автомобілі класно відчуваються і відчуваються саме по-різному, в залежності від марки та типу, який ви обрали. І єдине, до чого дійсно можна прискіпуватись стосовно авто, так це їх руйнування. Адже прям неважливо, з якою силою ви втаранитесь в стіну, приблизно завжди автомобіль буде виглядати плюс-мінус однаково. Ну не буде десь вікна чи якогось скла бокового. А так, в принципі, нічого не змінюється, і довести авто до стану, коли воно от прям взагалі не їде, або взривається, або, не знаю, колесо відпадає, у мене ні разу не вийшло. І насправді шкода, що подивитись на усі ці красоти Сицилії можна лише в рамках конкретних місій, де вам дають пересуватися по світу. Просто вільної їзди тут немає, хоча розробники обіцяють додати в якихось наступних оновленнях. І світ тут хоч і не грандіозно пропрацьований, але красивий. І в рамках одного регіону Сицилії є дуже багато різних районів, які прям по-різному виглядають і відчуваються. Адже окрім сільських красот, тут є міста, які насичені, наповнені людьми, різними деталями і персонажами. Хоч воно і не відчувається прям мега живим, бо ти не можеш з усім повзаємодіяти, але в цей світ банально віриш.
Оптимізація тут хоч і непогана, але розробники одразу нас попередили про високі системні характеристики, адже рушій тут Unreal Engine п'ять з усіма його улюбленими проблемами. Це провантаження текстур на льоту, затримочки в катсценах і просто всілякі мілкі, але дуже бісячі баги. Тож, якщо ваше залізо не відповідає ось цим от системним характеристикам, ви можете придбати у Comfy ноутбук на будь-який смак, бюджет та й характеристики, аби пограти в новеньку мафію. Ось, до прикладу, я ось цей от свій ноутбук придбала в Comfy, і обирала я його по купі-купі критеріїв. Я дивилася на ціну, я дивилася на герцовку екрану, я дивилася на характеристики, я дивилася навіть на вагу та колір. Словом, все, аби мені було комфортно проходити новеньку мафію The Old Country. А раптом вам є вже на чому проходити ігри, і вам потрібен ноутбук, який буде просто для серфінгу в інтернеті, для роботи з документацією чи для перегляду фільмів. В Comfy є на будь-який бюджет, смак, вибір, вагу і будь-що вам може бути потрібне. Тож зазирайте на сайт і обирайте свій ноутбук мрії. Ну, раптом вам взагалі не потрібен ноутбук, то в Comfy є і прикольні аксесуари, типу мишки, клавіатури, навушники, коротше, все, що може знадобитися сучасному геймеру або просто юзеру П К. Ну і ще трішки про світ. Інтер'єр взагалі заслуговує тут точно на окремий абзац цього відео, адже по ним видно, що в гру все ж вкладали не лише гроші, хоч це і дабл ей проєкт, а й душу та бажання зробити добре. Купа ліпнини, картин, керамічних виробів, килимів, барв, словом, оку точно є за що зачепитися між не самими веселими механіками. І тепер давайте про них. Механік у грі об'єктивно небагато, вони не відзначаються якоюсь інноваційністю та проривом. Вони доволі базові, але, чесно, їх вистачає на чотирнадцять годин геймплею, аби вам просто було цікаво в це грати. І основні тут це перестрілки, стелс і двобої на ножах. І давайте спершу поговоримо про стелс. Він тут настільки базовий, наскільки ви собі можете уявити. Перебігаєте з укриття в укриття, ховаєте тіла ворогів у скрині, відволікаєте їх киданням монеток або пляшок. Де ж вони це підгледіли, навіть не знаю. Штучний інтелект ворогів, чесно, далеко не самий розумний. Іноді вороги тебе бачать при швидкому переміщенні між двома коробками, а іноді ти стоїш у них прямо біля вушка і вже готовий виробити, а їм досі все рівно. Стосовно стрільби, вона тут хороша. Зброї більш ніж достатньо, вона різна, як і геймплей за неї. Адже у зброї є похитування при прицілюванні, і це змушує весь час наближуватись до ворогів, яких іноді буває забагато, а набоїв замало. Благо їх можна підібрати з ворогів. Звуки та відчуття при стрільбі класні і доволі різні. Ну і третя механіка – це двобої на ножах. І я спершу думала, що вона мені швидко набридне, але через те, що ці двобої відбуваються виключно десь під кінець глави з сюжетними персонажами, так званими тут босами, мені в цілому було окей. Адже вороги різні, хтось більш пруткий і з ним треба діяти швидше і більше парирувати. Хтось навпаки більш сильний, але повільний і б'є вас виключно тими атаками, які неможливо відбити. Коротше, треба було пристосовуватися, ножі бувають різні і тому битися в принципі було цікаво. Ну і раз ми вже про ножі, то їх є декілька і вони різні за характеристиками. Але я собі купила ще один ледь не з початку гри і так з ним до кінця і пробігала. Словом, по основним механікам це все. І як я вже казала, виконані вони добре, але там немає чогось феноменального. Вони працюють тут для того, аби вам просто пов'язувати сюжет. Проте, Найгірше в цих механіках те, як нам їх представляють. Адже окрім лінійного сюжету, тут і лінійний геймплей. Кожна місія буде відбуватись плюс-мінус по однаковому сценарію. У вас відбудеться діалог з персонажем, який вам розкаже про якусь проблему, яку можете вирішити виключно ви, і скаже вам взяти або напарника, або піти в соло. Також лагідно вас може попросити постелсити, або навпаки не лагідно, а просто сказати, що все, тільки стелс, інших варіантів нема. Ви будете стелсити або ні, потім у вас почнеться перестрілка, потім після перестрілки, як ви всіх уб'єте, буде катсцена і двобої на ножах. Після двобою на ножах знову катсцена і знову все по новій. І да, різноманіття вносить те, що стелс іноді опціональний, але якщо ви граєте на високому рівні складності, вам буде важко перестріляти усіх ворогів. Їх буде багато, на це треба багато набоїв, яких у вас зазвичай немає. Тож доведеться лутатися, і зазвичай це просто займе більше часу, ніж би ви просто тихесенько собі постелсили і всіх повирубали. І ось цей такий геймплейний сценарій, він об'єктивно починає набридати десь після другої половини гри. Проте гра прям як відчула, що я починаю потрохи знуджуватись, і дала мені більше локацій, більше драми в сюжеті, більше персонажів і, в принципі, стало грати цікавіше. І наостанок пропоную трішки обговорити сюжет і, звісно ж, без спойлерів. Mafia: The Old Country – це приклад такого типового мафіозного наративу, де немає прям сильної та неочікуваної драматургії, але все рівно драма працює. Є хороша робота зі світлом, є прикольні персонажі, до яких ви прив'язуєтесь, і просто гарно описана історія. Хоч декілька сюжетних етапів були доволі клішованими, я не з тих людей, які вважають, що кліше – це погано. Кліше – це перевірений прийом, який працює. І якраз таки після доволі затяжного вступу зі всіма його мінусами, далі сюжет розвивається так, що вам цікаво за ним спостерігати. Ви граєте кожну нову місію, і десь після шостої, п'ятої глави ви думаєте, боже, а що ж там далі? І вам хочеться грати і грати, грати і грати, аби нарешті дізнатися, а чим же все закінчиться. І з одного боку, історія передбачувана і має багато алюзій на сучасні і навіть прямо уже класичні твори мистецтва. Але з іншого боку, розробники вмудрилися це нам подати під своїм унікальним соусом, з різною мотивацією персонажами та й в цілому особистісним їх розвитком. І тому, як я вже казала купу разів, слідкувати за цим всім дуже цікаво. За катсцени я готова зняти окремого невидимого капелюха, адже виконані вони прям дуже класно. Персонажі, їх емоції, їх дії прям дуже добре підсвічуються і нам показуються в рамках цих катсцен. Робота зі світлом просто вау. Вони відчуваються одночасно такими затишними, по-сімейними, як це буває в мафії, і страхітливими, бо ви розумієте, що не все так просто. Коротше, катсцени можна зробити окреме відео. Особисто я прийшла в цю гру за атмосферою Сицилії, мафіозною сім'єю та покатушками на машині. І для мене всі ці плюси переважають над її недоліками. Якщо у вас так само, то в принципі мафія точно стане хорошим доповненням ваших вечорів. І я можу рекомендувати вам цю гру. Для мене вона сім магазинів Комфі із десяти. Якщо хочете більше оглядів від мене на цьому каналі, то обов'язково підписуйтесь та пишіть коментарі. До зустрічі!